Такий сніданок сміливо може називатися ідеальним початком дня. Адже у ньому збалансовано поєднуються білки як рослинного, так і тваринного походження із повноцінним складом незамінних та важливих для нашого організму амінокислот. Цілий спектр вітамінів, мінералів та антиоксидантів допомагають вашому організму захищатися від захворювань та сповільнюють процеси старіння. Складні вуглеводи та корисні жири забезпечать тривале насичення і стабільний рівень енергії для продуктивного початку вашого робочого дня. Пам'ятайте, що збалансоване харчування забезпечує організм усіма необхідними речовинами для енергії, здоров'я і довголіття. А детальний розбір цього сніданку та інформацію про користь кожного інгредієнту із цієї тарілочки я залишаю в описі під цим відео. Не забудьте зберегти собі ідею цього сніданку, а також підписуйтесь для того, аби не пропустити нові рецепти. Заздалегідь дякую за ваші вподобайки.